Про головне події в Харкові та області другого вересня. Протягом доби Харків тричі перебував під російськими ударами. Терористи застосували майже весь наявний арсенал. Вночі прилетіли шахеди. Безпілотники пошкодили навчальний заклад у Слобідському районі та житлові будинки в Київському. Там постраждала жінка шістдесяти шести років. Близько п'ятої тридцять ранку в місті прогримів одиночний вибух. За попередніми даними Харківської обласної прокуратури, ударила ракета виробництва Північної Кореї по індустріальному району. Російські терористи поцілили по території садового товариства. Частково зруйновані будинки й паркани, виникла пожежа. Постраждалих не було. Утретє та з найбільш тяжкими наслідками Харків атакували вдень. Авіація Зе Ес Ер Еф скинула на житлові райони чотири керовані авіабомби. Вони поцілили по Київському району, в гаражний кооператив поблизу житлових будинків, а також по території одного з вишів Харкова. Про це повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Станом на вісімнадцяту годину було відомо про тринадцять потерпілих, двоє у вкрай важкому стані. Крім терору Харкова, росіяни не давали спокою й області. Протягом дня КАБ прилетів по Руській Лозовій, пошкодивши приватне домоволодіння. Постраждала одна людина. Надвечір Синєгубов повідомив про удар по Куп'янську. Там загинула сімдесятивосьмирічна жінка. У лікарнях Харківщини перебувають двадцять сім людей, які отримали поранення через російські удари по Харкову з тридцятого серпня по перше вересня. Серед них семеро діти, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. За його даними, три пацієнти у важкому стані, один у вкрай важкому. Стан дітей задовільний. Аварійно-рятувальні роботи, що їх проводили в Харкові після недільної ракетної атаки, завершені. Про це повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко в етері нацмарафону. За його даними, п'ять балістичних ракет поцілили по палацу спорту та поруч із ним. Будівля відновленню не підлягає. Стало відомо, куди втік з російської Курщини підрозділ кадирівців «Ахмат», що нібито розминувся з українським військом. Тікток війська з'явилися на Харківщині. Цю інформацію підтвердив у етері нацмарафону речник ОТУВ Харків Віталій Саранцев. Він повідомив, певну кількість бійців підрозділу «Ахмат» завели на територію Вовчанська. Поки що йдеться про незначні сили – декілька десятків осіб. Саранцев зробив припущення, що вони традиційно зніматимуть відео для соцмереж і, можливо, виконуватимуть функції загороджувального загону. Побачити ахматівців у штурмах сили оборони не розраховують. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.